Кобзарем його назвемо, так від роду і до роду. Кожний вірш і поему він присвячав народу.
І вклониться на весь народ великому співцеві. Лунає нас буде вісну великому полі.
А скажи, скажи скоренько, ти то Шевченко.
Шляхи широкі пройшли.
Ні, вмер він вже давно і забули давно.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину та полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю і укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А чому ми пісеньку співаємо? А чому портрет так гарно убирає? Бо він землю страх кохав, і нас жити навчав, і боровся до могили, щоб нас кожен був щасливий.
Від Кавказу і до Дону, Закарпаття і по Сяну. Рідна мова, рідна пісня, рідний український лан.
Прийшов, прийшов великий день, святочна година, коли приносить честь уклін священну Україну. Ти завжди у пам'яті людській. Твої пісні новітні ніби краса, і дівчинка на призьбі золотій читає вірші дідуся Тараса. Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани гріє, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні покрили, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють скоро. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, мигає блідою росою, споконвіку вбиває, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Клониться наш весь народ великому співцеві, що знає наш буде весну великому пориві.
Шляхи широкі просяли, до козаревої могили, по всьому світі люди скрізь про козаря заговорили.
Батьки і діти стали враз, у світі радість вітають і пригадають козаря сердечним, тихим, дружнім словом.
І ми, маленькі діточки, невинними устами поздравили його в цей день щиренькими серцями.